Спускалися до криївок у листопаді, коли вже почав випадати сніг, і виходили назовні десь у квітні. Тобто підпільники проводили під землею 5 місяців. Криївку використовували для зимівлі, тому що зберігати конспірацію взимку набагато складніше, ніж влітку. Банально, сліди на снігу, голі дерева видадуть тебе набагато швидше, ніж гущавина лісу та висока трава влітку.
Але ж іде якась відлига. Да, вже от лютий, сніг розтанув, потім знову, потім знову розтанув. І ці всі продухи, ці всі вентиляції, вони закупорювалися. Під кінець зими, початок весни, повітря просто його не вистачало, що вже не горіла свічка. Доводилося сидіти кілька тижнів в темряві. І от в спогадах з Закерзоння такий повстанець Кордан, він зі своїм провідником жили в криївці вдвох. І от вони зайшли в листопаді, вийшли вже там кінець березня. І вони виходять повністю зелені, заросші, кажуть, що от ми відкриваємо, а тут уже весна, тут уже пташки, все співає. І ми як оглухли, тому що сиділи кілька місяців в цілковитій тиші, і у нас барабанні перетинки просто лопаються від того, що тут птаство буяє життя, да, а ми от вилізли з цієї могили.